З понеділка почну відпорядковувати всі свої документи та почну платити податки, щоб все було чітко. Якщо ви це обіцяєте собі кожного тижня, але нічого не відбувається, значить, пора щось змінювати. Ваші податкові питання не вирішаться самі собою. Я розповім, як систематизувати бухгалтерію та податкові обліки, щоб бізнес розвивався стабільно та без ризиків. Успішний бізнес – це не лише дохід, але й правильне делегування задач на професійну команду. Мене звати Олена Матвійчук, я засновниця компанії WEDOITBM бухгалтерські послуги для бізнесу. Ми вже двадцять років допомагаємо підприємцям налаштовувати ефективні системи обліку та податкового планування, щоб не отримувати штрафи та проблеми. Наша команда працює понад з двохсот компаніями від малого бізнесу до лідерів ринку. Ми допомагаємо уникати податкових ризиків, оптимізувати фінансові процеси та зосереджуватись на зростанні. Якщо ви хочете